Аболіціонізм – це громадський рух за скасування рабства. 1948 рік. Декларація прав людини. Рабство заборонене. Жінки мають право голосу. Спесишизм – моральний антропоцентризм, котрий дискримінує потреби тих, хто не належить до виду людини. Адже тварини теж мають права. 30 вересня, 1 жовтня, 2 жовтня. Ми чекаємо на тебе. Метро Контрактова площа, вулиця Іллінська, 16. Vegan DIY Fest, п'ятий, щорічний. Майстер-класи, лекції, семінари. 3 дні музики та смачна корисна їжа. Всеукраїнська акція «Хутро Оф» 2 жовтня. Приходь та дізнайся більше на Vegan DIY Fest з 30 вересня по 2 жовтня.